Хлопчик із багатодітної родини, руденький, усміхнений і завжди позитивний. 22 роки тому, коли він з'явився на цей світ, ніхто і уявити не міг собі, що Олег у найбуремніші для України часи стане на її захист і віддасть своє життя за свободу і незалежність своєї батьківщини.
Горбачов Олег Васильович. Народився 3 березня 2003 року в селі Нова Спарта Середино-Будського району Сумської області. Родина була багатодітною. Крім нього, тут підростало ще двоє діток. Після закінчення 9 класів Олег вступив до Зноб-Новгородського профтехучилища, отримав спеціальність тракторист-механік. Після проходження строкової служби підписав контракт з ЗСУ та став на захист батьківщини в складі 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. На фронті виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника.
Молодий чоловік зі світлим, добрим характером і сяючим, мов серпневе сонце, волоссям, життєрадісний та співчутливий.
Він ніколи не жалівся на тяготи військового життя і називав себе везунчиком. Вийти живим і майже неушкодженим з 20 штурмових атак на фронті вважається справжньою удачею.
Захисник встиг повоювати на Донеччині та Луганщині, боронив Сумщину, неодноразово виносив з поля бою поранених побратимів. Отримав комплексне поранення, але повернувся на передову. Останнє, що чули рідні Олега від нього – йдемо на завдання. 17 жовтня на полі бою життя молодого перспективного чоловіка обірвалося.
Молодий юнак, взявши в руки зброю, Олег героїчно відстоював свою честь і своє право жити вільно на рідній землі. Вчителі пам'ятають Олега як спокійним, врівноваженим, охайним, дисциплінованим учнем, дбайливим братиком для сестрички Ірини та своїх батьків. Дякуємо Олегу, який присвятив життя захисту української держави, її суверенітету, а рідним і близьким співчуття за втрату сина, брата, племінника, внука. Вічна пам'ять захиснику України, народному герою України, земля йому пухом.
Ми зібралися, щоб попрощатися з нашим односельцем, героєм України, який був дуже щирою і доброю дитиною. Він ріс у мене по сусідству. З дитинства я бачила, як вони разом з сестричкою ходили до навчального закладу. Вони завжди привітні, усміхнені, завжди, завжди дбайливо відносився до своєї сестрички. В пам'яті односельців він назавжди залишиться доброю, щирою, працьовитою і відповідальною людиною.
Сьогодні висловлюю щирі співчуття родині загиблого. Не можу підібрати слова, якими можу висловити свої почуття. Світла пам'ять про загиблого назавжди залишиться в серцях наших односельців. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!
Цей молодий, сповнений жаги до життя українець проявив себе на фронті як справжній воїн. За особисту відвагу і патріотизм, сумлінне виконання професійних обов'язків Олег був відзначений почесними грамотами та нагородами. Користувався високим авторитетом серед керівництва та побратимів. Він мріяв про перемогу України, повернення на рідну Шосткинщину, створення родини. Але жовтень 25-го став роковим для Олега Горбачова. Він повернувся, та, на жаль, на щиті. Провести в останню земну дорогу справжнього сина України, оборонця рідної землі, на Алеї Слави зібралися рідні, друзі та знайомі. Вони вкрили останній прихисток захисника живими квітами і низько вклонилися за подвиг воїна світла.